Уже з жовтня може зрости податок для українців. 10 жовтня Верховна Рада в другому читанні прийняла проєкт закону про підвищення податків. Його вже називають історичним і рекордним. Документ передбачає додаткове збільшення податків на 58 мільярдів гривень цього року та 137 мільярдів гривень у 2025 році. Основною тезою в законопроєкті є підвищення військового збору. Він зросте з 1,5% до 5% доходів фізичних осіб, проте це не стосуватиметься військових. Водночас ПДФО залишається незмінним на рівні 18%. Таким чином, із мінімальної зарплати українців, яка наразі становить 8 тисяч гривень, вираховуватимуть не 18% ПДФО та 1,5% військового збору, або ж 1560 гривень, як раніше, а загалом 23% або ж 1840 гривень. Зросте військовий збір і для ФОП. Для першої, другої, четвертої груп він становитиме 10% мінімальної зарплати, для третьої групи – 1% доходу. Ми запитали чернігівців, що вони думають про суттєве підвищення податків і чи вистачає їм зараз зарплати для комфортного проживання в місті.
Я думаю, що всі прекрасно розуміють, що це, ну, бред знову і знову, і знову. Тому що ні роботи, ні робочої сили на даний момент, ну, вже немає, її мало, всіх мобілізовують, забирають. Працювати нікому.
Мені важко зараз відповісти.
Потрібно підвищувати.
Конечно, людям трудно, тяжело. Я уверен, что поднимать сейчас абсолютно не надо. Подивишся телевізор, які гроші крутяться там, ворують, так про які податки, оттуда надо брать. Это моє мнение, это все пока. Людям и так трудно сейчас и с работой, с войной.
Я думаю, що більшість людей не буде. Скажімо, буде дуже проти.
Чув про підвищення, що думаю, не знаю, нічого не думаю.
Я думаю, треба допомагати військовим. Треба, значить треба. Звичайно, це з нашими зарплатами це дуже смішно. Це дуже багато. Але обмежуємо себе у всьому, а на продукти найбільше йде і на квартплату, на комунальні послуги оплату.
Напевно, на оренду житла, так.
Є обмеження. Від цього нікуди не дітися. Хотілося б більше, але, мабуть, не судилось.
На одежду и на еду. Да, хватает полностью.
Моя сім'я вся здорова, і це найголовніше. А гроші завжди можна заробити.
Як бачимо, думки чернігівців розділилися. Хтось підтримує таке підвищення податків, бо воно, зокрема, стосується допомоги військовим. Натомість більшість опитаних і зараз змушена обмежувати себе в певних сферах життя через нестачу зарплатні та високі ціни.